Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Загальна картина наступна. Ви вірно зауважили, що російський наступ вже розпочався. Мова про те, що ситуація полягає в наступному. Противник відмовився від класичного канону нанесення масованих ракетно-артилерійських ударів, якихось мощних підготовок, але непомітно, хоча і помітно для нашої розвідки, він зосередив чималі сили на Луганському напрямку і на Вугледарському. Спроби пера були у нього минулого тижня, коли він намагався чотирма бригадами атакувати наші позиції в Вугледарі, але сімдесят друга і сімдесят дев'ята бригада цей наступ відбили, завдавши дуже важких втрат сороковій і сто п'ятдесят п'ятій бригада морської піхоти. Тобто п'ятдесят восьма армія, яка є основою угрупування противника в Запорізькій області, лишилася фактично без оперативного резерву. Подальша їх активність на Вугледарському напрямку жодного результату мати не буде. Хоча це був один із наступів, один із напрямків для наступу, де противник намагається покращити контроль над залізницею Донбас-Крим. Не вийшло. Другим напрямком його активності слід розглядати напрямок на Ліман, де противник створив чимале угрупування також. Його основа – це друга мотострілецька дивізія, котра тривалий час відновлювала боєздатність Білорусі і зараз прибула туди. На той самий напрям були з Таврії перекинуті сімдесят шоста десантна штурмова і дев'яносто восьма повітряно-десантна дивізії. Тобто половина дивізій старих повітряно-десантних військ, які є такою собі елітною штурмовою піхотою росіян, вони вже там. Раніше там перебували військові частини двадцятої загальної військової армії, конкретно сто сорок четверта дивізія, яка билася в районі Кремінної. Тому ми на сьогодні маємо ситуацію, коли в некласичний спосіб противник розпочав наступальну операцію. Його активність в районі Бахмут-Соледар слід розглядати як спробу примусити командування Збройних сил України увести попередньо якомога більше резервів в операцію з тим, щоб локалізувати наші можливості, розпочати ще більш масштабний наступ з отриманням озброєння, яке нам передають після останнього Рамштайну союзники.
Що ще слід мати на увазі? Противник роззосереджує логістику на відстанях п'ятдесят-вісімдесят кілометрів від переднього краю, робить мережу дрібних складів. Тобто система логістики, яку обрав противник для проведення операції, не дозволить провести масштабного наступу, лише забезпечити дії декількох бригад на одному-двох напрямках, що ми, власне, і бачимо на сьогодні. Тому будемо слід вважати, що першим етапом противник спробує втягнути якомога більше резервів Збройних сил в бій вже зараз, в найближчий час. Після цього, мається на увазі часовий проміжок до двох-трьох тижнів, розпочати наступ на Куп'янсько-Лиманському напрямку. І на фоні оцих подій буде готуватися і проводитися масштабна мобілізація з тим, щоб на початку літа, десь перша половина червня, вже маючи угрупування до півмільйона військовослужбовців, забезпеченого, ну, хай старими зразками чи відновленими зразками, але все ж таки бойової техніки, почати вже більш масштабні дії і намагатися досягти мети війни, знищити українську державу.
А Одесса не хотим?
В данный кон... Нет, Оль, я еще.
Николаев передумали?
Ну, справа в тому, що вони не можуть тривалий час знаходитися в, в морі, а, оскільки дійсно зараз штормова погода. Але <clears throat> я хочу сказати, що якщо буде дана їм команда, наказ провести ракетну атаку, вони це можуть зробити. Їх мореходні якості дозволяють їм вийти в море і надводним кораблям, і підводним човнам, і виконати стрільбу. Для того, щоб, ну, може там не перебувати тривалий час протягом штормових умов. Їм дозволили зайти в бази, вони зараз знаходяться, опять же, в готовності. Готовність до виходу їх складає дві-чотири години, тобто все це можна <clears throat> поправити, як кажуть, якщо це потрібно. Інша справа, що ну, зараз ми спостерігаємо, що кількість ракет дійсно у них стала менше. Якщо раніше вони вистрілювали їх там декілька місяців тому по сорок ракет протягом кожного цього нападу ракетного терору, а потім двадцять перед Новим роком, а, а крайній оцей крайній напад було дев'ять ракет з кораблів Чорного моря. А от. І ще така характерна річ, що вони зараз почали заходити в інші пункти базування, не тільки Севастополь і Новоросійськ, а також. От зараз два корвета типу «Буян-М», які несуть ракети «Калібр», перебувають в Феодосії. Це така, ну, скажімо, цікава подія, тому що я не пам'ятаю, коли такі кораблі туди заходили. Раніше такого не було, але зараз, я думаю, вони побоюються, можливо, ударів, наших ударів по пунктам базування, і поэтому роззосереджили свої кораблі, щоб, ну, якісь з них там точно вижили. От. Але, опять же, в готовності вони знаходяться, і ракетні, і, і десантні кораблі. Я думаю, що треба спостерігати за ними і тримати зброю наготові для протидії. Якщо е, влітку, восені вони стріляли фактично щотижнево, ми пам'ятаємо, що ці напади, ну, вони відбувалися дуже часто. Зараз вони стріляють вже, ну, набагато рідше, там, може, два-три рази на місяць. Опять же, і чисельність менше становиться. Але ви праві, вони, у них є можливість виготовлювати ракети. Дійсно, вони там запаслись оцими от електронними чіпами, на які вони завезли заздалегідь. Але, опять же, це також добігає кінця і, в общем-то, хоча, ну, по отдельним позиціям, от такі ракети, як Х сто один і е, е, «Калібр», вони можуть виготовляти. От, небагато, але можуть. Ну, от, ми підсилюємо свою систему П П О. Ми бачимо, що ефективність П П О нашого становиться все вище і вище. Але, ну, бачите, на жаль, от навіть незначна та кількість ракет, яка проходить скрізь наш заслон, цей П П О, вона все одно влучає в ці важливі об'єкти інфраструктури. Ну, будемо сподіватися, що, ну, <laughs> що ці ракети у них в кінці кінців все ж закінчаться. От. І, ну, ви правильно кажете, що ми, я думаю, зараз Збройні сили дивляться, як е, наносити ураження не тільки ракетам, а й їх носіям. Це стосується і літаків, і, і надводних кораблів. І я думаю, що з підходом оцих от далекобійних ракет, ну, особливо ми можемо робити це по кораблям, які знаходяться в, в, на Кримському півострові, по тим пунктам базування. А там знаходяться і кораблі, і підводні човни, і багато що чого.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.